5 шкіл Чернігова отримають загалом до 16 мільйонів гривень від україно-швейцарського проєкту DECIDE. Грантові кошти підуть на облаштування укриттів та освітніх хабів у навчальних закладах. Школи номер 32 та 34 розширять вже існуючі укриття, а у 13, 19 та ліцеї номер 22 відремонтують додаткові приміщення.
Навчальні заклади, які відбирались по даному проєкту, при формуванні мотиваційного листа, для чого це потрібно, було враховано і то, щоб це було в різних мікрорайонах міста, було враховано, що це великі школи, і також враховувалась можливість задіяння додаткових просторів для того, щоб збільшити можливість також і укриттів. А це буде, в свою чергу, допомагати більшій кількості дітей одночасно знаходитися в школі.
Частина грантових коштів призначена для проведення ремонтних робіт, інша частина – для закупівлі нового обладнання. Мета проєкту – перетворити шкільні укриття у повноцінні освітні хаби, які можна використовувати для навчання навіть тоді, коли повітряної тривоги немає.
Левова частка по обладнанню буде направлена якраз на придбання сучасного комп'ютерного обладнання та оргтехніки, що дасть можливість займатися, до прикладу, якщо це позаурочний час, то це можливість і виконання домашніх завдань учням, може бути наповнення досить різне, і використання в освітньому процесі комп'ютерної техніки на сьогодні дуже важливо.
Заявки на участь у проєкті DECIDE подали 86 територіальних громад. Серед 21 переможця є і Чернігів. За словами Василя Білогури, для отримання грантових коштів місто має найближчим часом підписати меморандум та порядок їх використання з представниками проєкту DECIDE. Закупівлю обладнання для освітніх хабів та більшу частину ремонтних робіт в укриттях шкіл планується завершити до кінця цього року.